Ви думаєте, що ви знаєте все про ChatGPT? Помиляйтеся, сьогодні я відкрию для вас десять прихованих функцій, які не згадуються в жодних інструкціях. Від деяких з них у мене просто вибухнув мозок, особливо від останньої. Це щось неймовірне. Готові дізнатися? Тоді додивляйтеся це відео до кінця. Погнали! Перша функція: ChatGPT може створювати кю ар-коди. Я беру шматок тексту з будь-якого сайту, наприклад, біографію Олександра Усика, і прошу зробити з нього кю ар-код. За кілька секунд код готовий. Завантажую і можу його використовувати. Вам більше не потрібні інші сервіси для створення кю ар-кодів. Наступна функція: якщо вам потрібно згенерувати схоже зображення до наявного, але ви не знаєте, як правильно прописати промпт, щоб згенерувалася схожа картинка, я закидую зображення в ChatGPT і прошу його детально описати. Коли все зроблено, прошу з цього тексту скласти промпт для Midjourney або іншого там сервісу. Розмір шістнадцять на дев'ять, якість вісім ка, реалістичність. Як ви бачите, ChatGPT легко з цим впорався. Третя функція. ChatGPT може допомогти з будь-якою програмою, у якій ви працюєте. Наприклад, я закинув зображення в Photoshop, але не знаю, як вирізати фон. Роблю скріншот і закидаю в ChatGPT. Питаю, що мені потрібно зробити, щоб в Photoshop вирізати цього футболіста і видалити фон. І він дає мені вирішення різними способами. Це дуже зручно і сильно економить час. Четвертий пункт. ChatGPT може прочитати текст на картинці. Я беру зображення відомої книги, де є текст, і прошу його: розпізнай текст на зображення і переведи на українську. Спочатку він робить транскрипцію англійською, а потім успішно перекладає на українську. Пункт п'ятий. ChatGPT може робити гіф-файли. Так, так, вам не почулося. Я закидую відео і прошу його зробити гівку із третьої по шосту секунду із частотою кадрів вісім. Він це робить, завантажую, і ось результат. Дуже круто. А ось реальне відео. Шоста функція дуже цікава. ChatGPT може робити скріншот кадрів із відео. Як це працює? У мене є стокове відео, ось таке. Я завантажую його в ChatGPT і вказую точний час, де хочу зробити скріншот. Наприклад, третя секунда і восьма. І ось чудо! ChatGPT швидко робить скріншот. Давайте порівняємо. Знаходжу відео третю секунду і порівнюю, що зробив у ChatGPT. Так само восьму. Як бачите, кадри ідентичні. Далі ви можете використовувати зображення у своїх цілях.
Сьома функція. ChatGPT може архівувати файли. Для прикладу, є два файли, ось ви, ми вверху згенерували два зображення, і ви хочете зробити з них архів, щоб не завантажувати кожен окремо. Пишу запит, запакую архів. Ось архів з попередніми кадрами. Завантажую і перевіряю результат. Так само він може розархівувати будь-який файл, якщо на вашому комп'ютері немає спеціальної програми. Наступна функція: ChatGPT може працювати з аудіо. Я закидую будь-яке аудіо, є там, де я розмовляю, і прошу вирізати відрізок з десятої по п'ятнадцяту секунду, щоб не завантажувати все в монтажну програму і не вирізати вручну, а потім зберігати окремо. ChatGPT робить усе за мене. Ось що вийшло. У цьому відео я розкажу, як створити ютуб канал для експертів. Дев'ятий пункт. ChatGPT може об'єднати озвучку і фонову музику так, щоб музика не заважала озвучці. Це дуже крута функція, у мене є записаний голос і фонова музика. Я закидую файли в ChatGPT і прошу. У першому файлі запис диктора, а в іншому музика. Зроби так, щоб музика була легким фоном і звуком, і добре було чути диктора. Довжина файлу – довжина розмови диктора. Давайте послухаємо, що вийшло. Ви експерт, психолог, коуч чи інший фахівець у своїй справі і замислюєтесь, чи потрібен мені ютуб, чи зможу я взагалі з цим впоратись, а раптом це марна трата часу. У цьому відео я розкажу, як створити ютуб канал для експертів, адже експертні канали суттєво відрізняються від ігрових або розважальних. Голос чути прекрасно, а музика не заважає. ChatGPT чудово, як завжди, впорався. Десята функція, яка мене найбільш здивувала, що ChatGPT може за картинками або координатами показати адресу. Я закинув фото вулиці Дерибасівської в Одесі і попросив показати точну адресу на карті. Як бачите, він перекидає на карти, і це дійсно саме ця вулиця. Ось такі десять прихованих функцій ChatGPT, які точно змінять ваш підхід до роботи. Сподіваюся, це відео було корисним і цікавим. А якщо ви хочете ще більше крутих лайфхаків про нейромережі та ютуб, обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, там ще більше таких секретів. Посилання залишу в описі під відео. І звісно, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати в коментарях, яка функція вас здивувала найбільше. До зустрічі в наступних відео.